Всім привіт! Це Яна Склянка з квест-агентства «Склянка мрій». І в цьому відео я розповім вам про квест-сценарій «Шалені перегони». Тож, квест-сценарій «Шалені перегони» з рубрики «Купуй, друкуй, грай». В цьому квест-сценарії 12 завдань і 17 листочків А4, які рекомендуємо ми вам надрукувати саме на кольоровому принтері, тому що ми вважаємо, що та гра буде дійсно яскравіше та цікавіше виглядати. Ця гра розрахована для дітей від 8 років. Трошки менше діти, звісно, завжди теж можуть грати, особливо за допомогою старших братів чи сестер. Також ми впевнені, що навіть 12-річкам сподобається цей квест. Час проходження гри від 60 до 80 хвилин. Це все ж таки супер індивідуально, бо залежить від того, скільки дітей буде грати та якого віку діти будуть грати. До речі, про кількість дітей. Цей квест універсальний. В нього може грати як одна дитина на свій день народження в пошуках подарунку, так і цілий клас. Ми в цьому відео обов'язково розповімо, як же пограти в цей квест великою компанією. В даному сценарії в нас є шаблон конверту, який можна роздрукувати по бажанню на ту кількість завдань, яке ви вирішите проводити. Кількість завдань можна міняти. Наприклад, якщо у вас грає одна восьмирічка і ви хочете подарувати їй цікавий подарунок, і ви не хочете довго часу, щоб це займало, ви можете обрати, наприклад, 6-7 завдань. Для цього вам потрібно обов'язково залишити перше, друге та останнє завдання. Ну а для того, щоб пограти великою компанією, треба роздрукувати на кількість команд. Наприклад, у вас буде 3 команди. Тоді ми друкуємо 3 варіанти карток і складаємо 3 варіанти маршруту. До речі, маршрути. Саме в цій грі ви можете проводити гру будь-де. Це може бути у вас вдома, це може бути на вулиці, це може бути в кафе і навіть у школі або в класі. Тож, що треба для цього зробити? У вас в інструкції є табличка, в якій ви самі створюєте свій маршрут. Для дітей є дешифровщик, в якому є марки автомобілів. Під кожною цією маркою автомобіля вам треба буде прописати створений вами маршрут. Як можна зробити гру для великої кількості команд? Наприклад, ви можете зробити один маршрут, але надрукувати різного кольору конверти. Тож у кожної команди буде свій колір конверту, і коли вони будуть приходити в місце схованку, вони будуть знати, який конверт їх. Або якщо ви не хочете стикати дітей в одному місці, то ви можете зробити 3 різних маршрути. І тоді кожна команда буде йти по своїй лінії і в фіналі обов'язково повинна знайти якісь або смаколики, або подаруночки. Тож, фіналізуємо. Ця гра створена для дітей від 8 років. Проводити її можна будь-де. Грати діти будуть в неї від 60 до 80 хвилин в середньому. Грати в неї може будь-яка кількість дітей, хоч одна, хоч цілий клас. Тож, щоб все в ваших руках, створюйте маршрути, замовляйте в нас квест-сценарій, гарної вам квестової гри. І ще всі ті, хто відмітять нашу сторінку Instagram, як ваші діти грають в квест або скинуть нам світлини з вашої гри, обов'язково від нас отримають приємний бонус у вигляді знижки. Тож гарного вам дня і до зустрічі на сторінці «Склянка мрій».